Як чудово в світі жити, де вміють любити, дружити, цінувати добро і вітати красу, бо тоненькі корінчики краси – це чарівні казки, що містять таємницю трьох світів і трьох богів – підземних, земних і небесних. Любі діти, казка сяє у дворі, привітаємо її. Дуже постараєтесь, не впізнаєте її. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему із скарбниці казкарів світу. Ти вже знаєш, що крім народних казок є літературні, створені авторами. Письменників, які їх складають, називають казкарями. Чарівні казки українських письменників тобі вже знайомі. А у цьому розділі вміщено казки письменників інших країн. Деякі з них стали такими відомими, що сприймаються читачами як народні. Наприклад, «Червона шапочка», «Попелюшка», «дванадцять місяців» та інші. Багато прекрасних казок стали основою мультфільмів, кінофільмів і п'єс. Сьогодні ми з вами познайомимося із творчістю братів Грімм. Прочитаємо казку «Шипшинка». Брати Грімм, Якоб і Вільгельм, німецькі лінгвісти та дослідники німецької народної культури. Якоб народився четвертого січня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, а Вільгельм двадцять четвертого лютого тисяча сімсот вісімдесят шостого року в сім'ї чиновника в німецькому місті Ханау. Росли в благополучній родині, в атмосфері любові і добра. За чотири роки замість покладених восьми брати закінчили повний курс гімназії, отримали юридичну освіту, служили професорами в Берлінському університеті. Створили німецьку граматику і словник німецької мови. Збиранням і вивченням народних казок брати Грімм захоплювалися ще в студентські роки. Творчий шлях братів Грімм почався з видання в тисяча вісімсот дванадцятому році першого тому їх дебютної збірки казок. А лише через три роки побачив світ і другий том. Трохи пізніше був виданий і третій том дитячих і сімейних казок.
Серед них бременські музиканти, горщик каші, кіт в чоботях, червона шапочка, Білосніжка, Попелюшка, Золотий гусак, Вовк і семеро козенят. Всього близько двохсот казок. Деякі вчені вважають, що брати Грімм не складали казки, а обробляли і творчо переказували лише ті, які записували зі слів народних казок. Після виходу першого казкового збірника творчий дует братів вирішує повністю присвятити себе літературі і науці. Обидва брати поселяються в Каселі, де молодший працює секретарем в бібліотеці, а старший, рішуче відмовившись від переваг запропонованої йому дипломатичної кар'єри і від професури в Бонні, незабаром приєднується до нього, зайнявши посаду бібліотекаря. В кінці життя вони зайнялися створенням першого словника німецької мови. Вільгельм помер шістнадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Якоб пережив свого брата майже на чотири роки. Він помер двадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Сьогодні ми з вами будемо читати казку «Шипшинка». Щоб гарно її зрозуміти, давайте подивимося, з якими словами та висловами зустрінемося. Не тямився з радощів, дуже зрадів. Бенкет – урочистий багатий обід чи вечеря. Не до снаги, тобто не під силу. Челядь – слуги. Гончак – гончий пес. Ось який український гірський гончак, а це естонський гончак. Отож, починаємо казку. Давно колись жили собі король і королева. І не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, якби нам дитинку. Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалася, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом. Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка.
І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку же гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний бенкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, щоб вони були прихильні до дитини. У його королівстві жило їх тринадцять, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки дванадцять. Отже, одна чарівниця мусила зостатися вдома. Бенкет був надзвичайно пишний. А наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину дивовижними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки могла в світі забажати. Коли одинадцята сказала свої побажання, раптом увійшла тринадцята. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, і ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке: «Як дійде королівна п'ятнадцяти років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Усі полякалися, і тоді виступила дванадцята, котра ще не висловила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися, бо королівна росла така прекрасна, привітна й розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось одного дня, коли їй сповнилося п'ятнадцять років, трапилося так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилася самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац.
Обдивилася всі кімнати й покої і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить, перед нею невеличкі двері. В замку стримить ржавий ключ. Вона повернула ключ, двері відчинилися, а там у невеличкій комірчині сидить якась бабуся з веретеном і пряже кужіль. Добрий день, бабусю, привіталася королівна. Що це ви робите? Пряду, відповіла стара й кивнула головою. А що це у вас в руках так весело крутиться? Запитала королівна, взяла в руки веретено і хотіла спробувати й собі прясти. Та ледве торкнулася вола веретена, як справдилися легкі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Вмить вона впала на ліжко, що там стояло, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і увесь замок. Король і королева, які щойно вернулися і війшли до зали, раптом заснули, а разом із ними всі придворні і челядь. Поснули й коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах, навіть вогонь, що горів у печі, заснув. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. А навкруги почали розростатися густі кущі колючого терену, щорік то вище, і нарешті виріс такий високий, що колючий живопліт закрив собою цілий палац. Навіть прапора на даху не видно було. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, яку прозвали Шипшиночкою. Час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живопліт. Але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки і не пускали юнаків. Ті зависали на колючках і вмирали лютою смертю.
Так минуло багато-багато років. І ось приїхав у цю країну ще один королевич і почув, як старий дід розповідає про тернову огорожу, що за нею буцімто стоїть палац, а в палаці спить прекрасна королівна, і з нею разом сплять король і королева, і всі придворні та челядь. Дід чув ще від свого діда, що приїздило багато королевичів і хотіли продертися крізь терни, та не змогли. Тоді юнак мовив: «Я цього не боюсь. Я хочу піти туди і побачити зачаровану красуню». Добрий дід заходився відмовляти його, та юнак не послухався. А саме тоді і минуло сто років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутися. Пригарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним. На палац, на подвір'ї палацу він побачив коней і рябих гончаків, що лежали і спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він виступив, на стінах спали мухи. А кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем. Він пішов до зали, побачив там придворних, що лежали й спали. А вище, на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов ще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власне дихання. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької кімнати, де спала на ліжку Шипшиночка. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести від неї. Королевич нахилився і поцілував її. Красуня розплющила очі, прокинулась і лагідно глянула на нього, а потім устала, а за нею повставали всі. Прокинулись король і королева, прокинулись придворні. Пробудилися на дворі коні й зацокали копитами, посхоплювались гончаки й замахали хвостами. Голуби на даху повиймали голуби, голови з-під крил, озирнулися навкруги й полетіли в поле. Стали повзати мухи по стінах, спалахнув у печі вогонь. Служниця вмить доскубла півня.
А незабаром королевич і королівна одружилися. Вони справили пишне-припишне весілля і жили щасливо аж до самої смерті. Тож, що почала обдивлятися королівна? Що стриміло в замку невеличких дверей? А хто сидів у комірчині? Що ж вона робила, ця бабуся? Про що попросила її королівна? Що ж трапилося наступної миті? Як чари подіяли на весь замок? Як прозвали королівну? Що намагалися зробити різні королевичі? І чому їм не вдавалося досягти своєї мети? Хто зняв чари з королівни? Знайдіть і прочитайте в кінцівку казки. Порахуйте, скільки разів діяли чари в казці. Без яких дійових осіб не було б казки. Яке речення свідчить, скільки тривала описана подія? Ми з вами маємо навчитися складати план казки. Передусім слід уважно прочитати текст. Розділити його на логічно завершені частини. Придумати заголовки кожній частині тексту. Вони можуть бути сформульовані по-різному. Наприклад, у вигляді запитань, як розповідні речення або як ключові фрази тексту, що відображають головну думку цієї частини. І останнє. Перевірте, щоб пункти плану не дублювали один одного, і один пункт плану не був частиною іншого. Ось який план можна скласти до казки Шипшинка. Перше. Бажання королеви і короля справджуються. Друге. Пишний бенкет.
Третє. Прокляття тринадцятої чарівниці. Четверте. Лихі слова справдились. П'яте. Сонне королівство за тереном. Шосте. Минуло сто років. Сьоме. Поцілунок знімає чари. Тож яку казку ми читали? Хто її автор? Хто у казці позитивні герої? А хто є представником зла? Які ознаки чарівності ти помітив у казці?